І, значить, заходиш такий в риболовний магазин, в відділ з приманками. Дивишся туди, дивишся сюди, силіконки там всякі, кольорів раз-два, пальців не вистачить. Всякі блешні, такі, такі, вертушки з таким пелюстком, з таким пелюстком. Воблерів, що це за пластикове якесь різноманіття таке все кольорове? Давайте розбиратись. Вітаю всіх, пані та панове. Давайте сьогодні трохи, буквально декілька слів по приманках. Почнемо з великої, цікавої і яскравої теми, такої як пластикові приманки, вони ж воблери. Які воблери бувають? Давайте почнемо з основного. Поверхневі попери, волкери, далі йдуть з заглибленням, там плаваючі, не плаваючі, minnow, shad, crank, fat, всякі є там інакші джеркбейти, РАТТЛІНИ, пропери, багато чого. Що в основі своїй треба знати, це як вони відрізняються один від одного і що вони бувають взагалі за плавучістю. І так, попер – це в нас тонка така приманочка. Замість лопатки в нього тіло саме зроблено такою вигнутою трохи формою. Що вона нам дозволяє робити, це чавкаюча ривкова така проводка, і звук буде як чавкання. Це під хижака, окунь, можливо, харчується, або там якась мілка риба плюхається. Хижак на це, в принципі, ведеться. Наступна поверхнева приманка – це в нас волкер. Так само бувають різних розмірів, вони шумові, не шумові, як і всі інакші воблери. І в основному приваблюватиме щуку, окуня дуже розповсюджено, так само і жерех, інколи головень, може на це діло теж вестись. Далі по приманках minnow, шеди. Minnow – це в нас витягнута форма воблера, така як ручка, як олівець, щось схоже різних кольорів, так само різного заглиблення. В основному вони в більшості своїй з заглибленням до 1,5-2 метри. Там є і поглибші моделі, але з заглибленням давайте трішечки пізніше. Шед. Не схожий він на міноху, в нього високе достатньо тіло, він сплюснутий з боків, що дозволяє йому грати достатньо високочастотно. Наступне, щось схоже між собою, це кренки і фети. Кренк більш така каплевидна форма, фет він більше такий пузатенький. Далі йдуть РАТТЛІНИ. Ратлін – це у нас тонка або наподобі шеда, щось така приманка, але безлопасна, і кріплення в неї вушко знаходиться на спині.
І останнє, що велике, це джеркбейти. Що з собою представляє джерк? Це може бути або тонуча, або плаваюча модель, форма різна в них буває. І також закінчення в нього силіконовий хвіст може бути або по формі як у рибки, або по формі твістера. Що по плавучості воблерів? Класифікуються плаваючі, нейтральної плавучості і тонучі. Між ними є повільно вспливаючі, повільно тонучі, ну і якби все. Тут все ніби просто. А от по заглибленню, оці от всякі маленькі незрозумілі індекси SR, SSR, MDR, про що це говорить? Плаваючий, ну він якби і плаваючий, там поверхневий, да, це попери, волкер той самий, вони там не відрізняються нічим, там написано заглиблення 0. Далі в нас є класифікація SSR, це зовсім підповерхневі. SR з заглибленням там 30-40 см приблизно. MR – це Medium Runner, десь до метра, метр 20. І багато воблерів з класифікацією DR заявлені до 2,5-3 метрів, але все-таки це і діпові воблери, ті, що на тролінг приміняються в тому числі, там до 6, 7, 12 метрів включно. В усіх воблерах від топ-вотерів до самим великим заглибленням є або нема шумових капсул, звісно, він тихий або гучний, і є система дальнього закиду, або вона відсутня, там вольфрамові або нержавіючі шари, вони фіксовані в корпусі. По системі дальнього закиду є дві перевірені системи на ринку. Це підмагнічені кульки по жолобу під час закиду рухаються в хвіст воблера, під час його приземлення і коли починаєте проводку, ці кульки вони зміщуються в передню частину воблера. Магнітна система дальнього закиду, вона присутня у воблерах компанії Zbaits, сертифікована. Щось на кшталт цього, циліндр підмагнічений, він рухається з хвоста воблера до середини або до передньої його частини, так само, як і шари вольфрамові, але цей воблер буде вже суто тихий. В чому різниця між шумовими і тихими? Який же, в принципі, обирати сенс є в багатьох випадках, і хотів би вам підказати, що більш універсальним воблер буде той, що не шумить, той, що не має шумової капсули.
Для чого це? Або агресивно налаштована риба, або дуже обережна, вона все одно ним зацікавиться. Інколи так буває, що щуку, окуня, в'яло стоячих у воді, які не цікавляться пропливаючою там живою рибкою, їх якось хочеться роздраконити, якби пожвавити чи щось, не знаю. І люди часто одразу кидають шумові воблери. Навіть велику рибу можна відлякати з місця і її не зловиш. Тому я б рекомендував починати лов на незнайомому місці, на незнайомій водоймі суто з тихих воблерів. Друга тема нашої бесіди – це залізо. Приманки вертушки, коливалки, там пількери всякі. В чому різниця? І чому пелюстки різні, різні такі форми, є вони інлайни, є пелюсток окремо розташований. Якісь краще тримають течію, якісь позиціонуються тільки для ловлі в стоячих водоймах. Пелюсток круглий, припустимо, більш круглий. Краще буде ловити на озері, більш комфортно. Його рух, він дуже упористий, будемо так казати, дуже широкого радіусу і достатньо сильно впирається на течії, буде некомфортно ловити такою приманкою з таким пелюстком. Приманки ті, що такі вертушки з довгим пелюстком, саме для ловлі на течії. Щоб не було такого сильного опору, в стоячій водоймі на них ніхто не забороняє ловити, але проводку треба буде робити трохи швидшою. Коливалки і пількери. Коливалки так само, як і вертушки, відрізняються загальною площиною пелюстка, вони є більш широкі, довші, товщі, по-різному. І є більш такі прогонисті. Так само для ловлі в стоячій воді або на течії. З кастмастерів, в принципі, все зрозуміло. Лов на течії, і так само в стоячих водоймах більш швидка проводка, тому що він прогонистий достатньо. Пількери, скоріше, що для лову на швидкій воді, але знову-таки ніхто не заперечує, що там в озері можна буде на швидкій проводці піймати окуня, або та сама щука зацікавиться. І не забувайте про те, що пількер можна оснастити одинарником і на нього дуже успішно джигувати судака. Також із заліза буде цікаве Всякі цикади, тейлспінери. В чому різниця? Цикада так само, як і віби всякі, чіпляється за спинку, так само, як і тейлспінер. Є з одним отвором в спині, є з трьома отворами в спині. Що таке три отвори в спині? Часто питання задають. Ви змінюєте кут атаки при проводці, більш буде коливатись зі сторони в сторону, більш високочастотні коливання або менш високочастотні коливання самої приманки. І тейлспінери. В принципі, за кільце на спині зачепили, нічого складного, пелюсток, той, що розташований позаду, під час проводки він обертається. Так само має місце і рівномірна проводка, і джигування. Третя і завершальна тема нашої бесіди – силіконові приманки. Активні і пасивні. В чому різниця? Активний силікон тягнеш просто, і він сам собі грає там хвостиком, зупиняєш, він падає, теж грає хвостиком, підриваєш на проводці, тільки починаєш оберти, він теж грає хвостиком. Нічого складного в принципі. Твістери, шеди, міно всякі так само відрізняються вони формою різноманітною. А ось пасивні приманки інакше виглядають по формі тіла в самому кінці. Вони не мають лопасті позаду і тільки гладенький або такий наполовину ребристий там хвостик. Тягнеш просто так, гри нема. Просто волочиш, гри нема. А ось коли вершинкою спінінгу підриваєш її, або коли приманка падає, трішечки покачуєш спінінгом, то вона має дуже цікаву гру, чим саме приваблює хижу рибу. І до фінішу всього вище сказаного, приманка не має і не може бути одна або дві в цілому асортименті риболова. Будь-який поважаючий себе воблерист бере кожної моделі максимально натуральний колір і максимально кислотний. В силіконі так само, в блешнях так само, але кожної моделі хоча б по два. Натуральний колір на всі випадки життя, кислотний на похмуру погоду або там ранішній чи вечірній кльов, вечірній лов риби. З силіконом, в принципі, все те саме, нічого не змінюється. Різноманітні оснащення, обвантаження силікону, різноманітні оснастки самі по собі рознесені або цілком зібрані. Все різне, все треба мати. Тож за консультацією ви завжди можете звернутися до експертів наших магазинів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, звичайно, що свої коментарі. Всім па-па!